Вітаю! Хочу прозвітувати декілька слів. Дорогу зроблено, Сторожинець перший, далі буде. Ще одна важлива справа завершення. У Сторожинецькому районі завершено ремонт ділянки дороги, яка довго була вкрай занедбаному стані. Сьогодні люди можуть нарешті їздити без ям, без ризику для життя та техніки. Це не подарунок, це результат наполегливої спільної роботи, ваших звернень, моїх депутатських ініціатив, публічного тиску, чіткої позиції. Дороги – це не розкіш, це базова потреба. Але ми не зупиняємось. На черзі інші проблемні напрямки. Це такі напрямки, як Берегомет, Неполоківці, Ошихлібі, Кіцмань, Слобода Комарівці, Кіцмань, Путила, Сергій Селятин, Шепіт Ростоки та багато інших ділянок, де люди роками чують лише обіцянки. Я продовжую добиватись реального ремонту, не відписок, бо кожна дорога – це не просто асфальт, це доступ до медицини, освіти, роботи і безпеки. Дякую всім, хто підтримуємо. Дякую всім, хто підтримує. Працюємо далі, крок за кроком, громада за громадою, і ми це зробимо разом. Дякую.